Сповідь – це є площадка, де людина кається за гріхи, і вона кається перед Богом, а священник як людина є тільки свідок покаяння. А психотерапія – це де людина приходить до іншої людини, він просто повертає клієнту те, з чим клієнт прийшов. Допомагає, щоб клієнт відчитав своє підсвідоме. Бо дуже часто клієнт приходить з запитом сформованим, запитом, знаєте, ем, ем, логічним. Але допомогти клієнту побачити своє підсвідоме, що в мене всередині, що я навіть боюся туди залізти, в свою середину, і, і, і познайомитися з собою, з собою різним, це, це є дуже важливо.